Усім привіт! Сьогодні відео для справжніх любителів варення. Хто шукає поєднання нових смаків, це відео саме для вас. Будемо сьогодні готувати варення джем з ревеню зі смаком апельсина. Це дуже-дуже смачне та ароматне варення. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного перегляду! Ревінь добре миємо та чистимо і будемо нарізати скибочками. У почищеному вигляді мені знадобилось 1 кг ревеню. Нарізаємо тоненькими шматочками. Коли варення буде готуватись, ревінь добре розвариться і у нас вийде джем. Порізаний ревінь пересипаємо в каструлю, в якій ми зазвичай готуємо варення. Це має бути каструля з товстим дном. Насипаємо ще 900 грамів цукру, усе перемішуємо і даємо хвилин 15, щоб наш ревінь пустив сік. В цей час займемося апельсинами, які входять по рецепту до варення. Дві апельсини добре перемиваємо, маємо кісточки зернятка, нарізаємо невеликими шматочками. Після цього перемелюємо їх на м'ясорубці. Завдяки апельсинам варення має приємну гірчинку, ну і, звичайно, неймовірний аромат. Хто любить цитрусові, вам обов'язково сподобається. Подрібнені апельсини додаємо до нашого румбамбару, усе добре перемішуємо та вмикаємо плиту. З моменту закипання наш джем повинен готуватись приблизно 50 хвилин, не більше години. Готуємо на слабкому вогні. Хто ще не пробував варення за таким рецептом, обов'язково спробуйте. Варення буде добре смакувати просто з чаєм, з млинцями, з панкейками. Джем можна поєднати з будь-яким десертом, додати до морозива або приготувати святкове новорічне печиво. Готове варення розливаємо у стерильні банки, закриваємо кришками та зберігаємо у прохолодному місці. Такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 1 літра 600 мл густого джему. Всім, хто приготує, смачного, дякую за перегляд. Напишіть, як у вашій місцевості називають ревінь чи румбамбар. Буде цікаво почитати в коментарях. Якщо сподобалось відео, підтримайте канал лайком. Усім бажаю мирного неба, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів. Для вашої зручності ще залишаю рецепт.